Вже традиційно генеральний директор товариства «Даноша» Крістіан Брокоп Якобсен з Данії через скайп звернувся до присутніх. Зокрема, подякував представникам усіх громад за співпрацю у 2014 році. Привітав із новорічно-різдвяними святами і запевнив, що «Даноша» і надалі зацікавлена у розвитку сільського господарства на теренах України.
Ми і надалі плануємо створювати робочі місця, і це є наша довгострокова мета. Ми прагнемо утримувати молодих, амбіційних людей в селах, щоб вони мали роботу, щоб були створені робочі місця, і щоб і надалі продовжувався розвиток, і щоб це було довготерміновий розвиток місцевої громади. Ми, безперечно, будемо і надалі продовжувати запроваджувати і вводити новітні технології у сільському господарстві, зокрема технології у енергозбереженні. І я хочу вас запевнити, що ми і надалі продовжуватимемо працювати в цьому напрямку і ділитися нашими здобутками і нашими знаннями.
В свою чергу, перший заступник генерального директора товариства «Даноша» Сергій Августов розповів про досягнення компанії у 2014 році. Так, щодо новозбудованих об'єктів, то в селі Делієве свиноматочна ферма працює вже майже на повну потужність. Всі черги здані на фермі у Маріямполі. Також тут за новітніми технологіями збудовані спеціальні силоса для зберігання кукурудзи, яку не потрібно сушити. Компанією активно впроваджується і нова система опалення методом охолодження гноївки. Так, наприклад, на Маріямпільській фермі немає газових котелень. Зроблено реконструкцію стайні карантину в Тустані. Відбувається постійний ріст свиноматок, поросят і свиней. За останній рік поголів'я свиноматок збільшилось майже на 3 тисячі і зараз становить понад 12 тисяч. Також компанією здійснене певне нововведення. Збудовано корівник у селі Студінка, де зараз перебуває близько 100 корів і є вже маленькі телята. Проведене технологічне оновлення виробництва на комбікормовому заводі, а також значно збільшилось виробництво кормів і збір урожаю зернових в порівнянні з 2013 роком. Як зазначила на зустрічі начальник відділу зовнішніх зв'язків та розвитку товариства «Даноша» Любов Богачевська, компанія є соціально-корпоративно відповідальною.
То ми завжди готові йти до людей і готові реалізовувати спільні проекти. Ми готові спілкуватися, вести діалоги, проводити різні інформаційні зустрічі, екскурсії, поїздки. Тобто безліч таких подій, заходів ми можемо організовувати для того, щоб ви розуміли і знали, як працює ця компанія і що вона робить.
Відтак, взимку 2014 року відбувалось перезаключення договорів оренди з підвищенням орендної плати і відсотка. Розчистка снігу на теренах Калуського і Галицького районів, для чого було закуплено додаткову техніку. Також компанія допомогла у вивозі каналізаційних стоків у селі Копанки. Навесні товариство зайнялось встановленням інформаційних стендів для оголошень в селах. Проведено навчально-ознайомчі екскурсії для дітей і вчителів.
У квітні Калущину і Галицький район відвідали інвестори Даноші. Також компанією проведено екологічну акцію «Даноша за чисте довкілля» і доставлено щорічні пасхальні подарунки для жителів сіл. Влітку завдяки товариству реконструйовано фасад Народного дому в Станьковій і здійснено ремонт будинку культури в Довжці. Представники компанії також розглядали скарги від активістів місцевих громад, а також провели навчальний проект для своїх помічників в селах для ознайомлення з роботою компанії. А в липні відбулась ознайомча поїздка із представниками влади в Данію. Восени працівники Даноші з подарунками відвідували школи з нагоди Дня знань. Відбувались чергові ознайомчі екскурсії, а також відкрито тваринницький комплекс у селі Делієве. А в грудні, звичайно, діти отримали подарунки від компанії до Дня Святого Миколая. Загалом за 2014 рік товариством «Даноша» надано соціальної допомоги на суму майже 1 мільйон 400 тисяч гривень. Через війну в Україні працівники компанії разом з керівництвом вирішили не святкувати 10-ту річницю свого створення. І тому ті 230 тисяч гривень, які планували витратити на цей захід, плюс ще 230 тисяч від керівництва товариства, а це майже півмільйона, вирішили передати на лікування поранених в зоні АТО.
Ми сподіваємося, що Даноша є прикладом для вас. Кожен працівник нашої компанії старається міняти цей світ і міняти цей світ просто починаючи з себе. Наша компанія старається бути опорою для громади, старається бути опорою для працівників. І ми сподіваємося на те, що разом з вами ми зможемо більше і ми будемо сильнішими.